Ну і от знову ми чекаємо козликів. Вон вони відкриваються вже.
Два цапика.
Два цапика. І щось мені здається, що цапики будуть у новорічних костюмах. Сьогодні 31 грудня 2023 рік. Останній день в році. Да, вони в новорічних костюмах і з жовто-блакитними стрічечками. <laughs> Новорічне шоу для великої кількості глядачів, які зібрались тут на площі Старий Ринок. Козелки. Два козлики – символ Познані. За легендою, вони тікали від м'ясника і забігли на велику башту. І коли м'ясник піднявся за ними на башту, він побачив вороже військо і попередив усе місто. Таким чином, вважається, що ці два козлики врятували Познань від ворогів.
А он і дудар, який дудить. Он, бачиш, справа. Щасливо, козлики, до зустрічі в новому році. <laughs> Що? Ага, да-да-да. Після цього всі відвідувачі йдуть у собор Святої Богородиці, Діви Марії Ненастанної Помочі, Марії Магдалини на концерт органної музики.
Пошли.
Fajnie, nie?